Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж. На клиночку сталь N690, термообробка від Сергія Колєсника, твердість 60 одиничок. Довжина клинка 116 на 18 на 2,6 мм. Тобто це не товстий ніж з непоганим різом, так, але він бере своєю харизмою. Особисто мені такі ножі дуже подобаються. Слюсарив нуль до заусенця, але після скотчбрайту дещо притупився, тому якийсь там мікропідвод все ж таки буду робити. Та і кут зведення спусків тут такий, що в принципі треба якийсь легесенький мікропідвод. Тобто зараз ніж поганенько ріже папір, але тут знову ж таки зведення тоненьке. Так? На руків'ї карельська береза тонована під данішем з таким прикольним малюночком. Ну і взагалі колір такий мені подобається, трошки рудий, так, як лис. Больстер з нержавіючої сталі з червоними проставочками з G10. Тобто такий от ніж прикольний, я думаю, на рибалочку, на пікнічок буде дуже радувати власника. Дякую за увагу, приємного перегляду.